Очевидно, найбільше дякуємо нашим гостям, перш за все делегації з Тракайського історичного музею пані Альвізі, директорці Тракайського Змінавскаса і Скеня. Властиво, наша співпраця з литовськими колегами, очевидно, вона триває вже десятиліттями. Львівські установи, я маю на увазі, це і Львівський історичний музей, і Національна галерея Львівська мистецтв, і Національний музей. Найчастіше співпрацюють з нашими партнерами з Вільнюса і з Тракаю. Вільнюс є столиця, але Тракай є одним з найвизначніших місць, яке має дуже велике значення для становлення Литовської держави. Ми знаємо, що замок це був таким осердям від набігів, зокрема тоді від хрестоносців, які захищав Литовську державу, і там відбувалися надзвичайно важливі події. Львівський історичний музей вже робив кілька виставок в Тракаї і в їхньому відділі в Медінікай, це буквально кілька кілометрів від литовсько-білоруського кордону. І рівно ж ви знаєте, що ми в себе експонували виставки з Тракаю. Зараз в час війни можливо лише це тільки привести фотографії. Ми, на жаль, не можемо піддавати ризикам твори мистецтв, пам'ятки надзвичайно важливі для історії культури Литви загрозі. Хоча в свій час, верніше зі свого боку, ми пропонуємо автентичні пам'ятки до Тракаю, до інших інституцій і з метою популяризації, але також не скриваємо, що і з метою безпечного перебування хоча б на час тимчасового випозичення. Сьогодні ми будемо говорити про збереження культурної спадщини. Це то, що нас хвилює найбільше. І литовські колеги, литовські партнери нам запропонували виставку про конкретне село, яке цього року виповнюється 21 рік, але минулого року це було 20 років, як це село війшло до списку культурної спадщини ЮНЕСКО. Це приблизно плюс-мінус той самий час, коли і Львів, його історична частина, центральна частина увійшла до світової спадщини ЮНЕСКО. Тому хочу зараз запросити до слова, щоб кілька нам сказала вже своїх міркувань чи кілька слів про цю виставку пані директор, пані Альвіза. Прошу.
Ще одне таке, скажімо, регламентна така річ. Пані Альвіга буде литовською мовою говорити, а я маю підготовлений переклад, який цілу ніч робив. Сам перекладав українською мовою.
Шановні друзі, шановні пане Тарасе, пані Романе, Lietuvos Troja, archeologijos Meka, taip dažnai yra apibūdinama Kernavės archeologinė vietovė, kuri, kaip minėjo ponas direktorius, pernai minėjo 20 metų sukaktį, kai yra saugoma UNESCO.
Я перекладаю дослівно, так як сказав пан директор Чмелик, Литовська Троя – це мекка археології. Так часто називають археологічний об'єкт Кернаве, який відсвяткував 20-ту річницю внесення статусу об'єкту всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Ir į UNESCO saugomų pasaulio paveldo objektų sąrašą Kernavės archeologinė vietovė įrašyta pripažįstant jos svarbą pagal du pasaulio paveldo komiteto nustatytus išskirtinės visuotinės vertės kriterijus. Pirmiausia, kaip objektas reprezentuojantis baltiško regiono gyvenviečių raidą nuo epipaolito iki viduramžių ir atspindintis vieną esminių Europos istorijos etapų, tai yra pagoniškosios bendruomenės virtimą krikščioniškąją, tai kaip objektas atstovaujantis kultūrinio kraštovaizdžio tipui su išlikusiomis archeologinėmis vertybėmis, senovės gyvenvietėmis ir gynybine piliakalnių sistema, kuriai būdinga tam tikra fortifikacinių įrenginių struktūra, raida ir panaudojimas.
Археологічна пам'ятка Кернаве була внесена до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО на знак визнання її важливості за двома критеріями виняткової універсальної цінності, встановленими Комітетом всесвітньої спадщини. Як пам'ятка, що відображає розвиток поселень у Балтійському регіоні від палеоліту до середньовіччя та відображає один із фундаментальних етапів європейської історії – трансформацію язичницької громади в християнську. І другий критерій – це як об'єкт, що представляє вид культурного ландшафту зі збереженими археологічними цінностями, давніми поселеннями та оборонною системою курганів, що характеризується певною структурою, розвитком і використанням укріплень.
Todėl Kernavės archeologinė vietovė yra absoliučiai unikalus teritorinis archeologijos ir istorijos vertybių kompleksas, reprezentuojantis Lietuvos priešistorę ir ankstyvąjį Lietuvos valstybės formavimosi periodą.
Археологічна пам'ятка Кернаве – це унікальний територіальний комплекс археологічних та історичних цінностей, що представляє перед історію Литви та ранній період становлення Литовської держави.
Tai paskutiniojo ledynmečio suformuotas reljefas, 5 piliakalnių gynybinė sistema ir 10 000 metų žmonių gyvenimo bei ryšių su aplinka pėdsakai. Tai kultūrinio kraštovaizdžio mažai pakitusio iki šių dienų pavyzdys.
Рельєф, сформований останньою льодовиковою епохою, оборонна система з 5 курганів, сліди десятитисячолітнього життя людини та взаємин із навколишнім середовищем є прикладом культурного ландшафту, який мало змінився донині.
Ši paroda, kurią jūs pamatysite, tai yra įvadas į būsimą tarptautinių partnerių forumą Triduum Trakuose, į kurį jau antrus metus atvyks ir mūsų kolegos muziejininkai iš Ukrainos muziejų. Pernai forumo tema buvo kultūros padėtis Ukrainoje ir kultūros vertybių apsauga karo metu. Šiemet pristatysime Lietuvos UNESCO saugomą paveldą – Kernavę, Vilniaus ir Kauno senamiesčius. Ačiū kolegos už nuolatinį kultūrinį bendradarbiavimą, kuris šiandien yra tikri vaistai mūsų visuomenėms. Ačiū visiems jums, kurie dovanojate šiandien brangų laiką ir atėjote susipažinti su Lietuvos istorijos dalimi.
Ця виставка є вступом до майбутнього міжнародного партнерського форуму «Трідуум», це в лапках «Трідуум», у Тракаї, в якому вже другий рік поспіль візьмуть участь наші колеги, музейники з музеїв України. Торік темою форуму було становище культури в Україні та захист культурних цінностей під час війни. Цього року ми представимо спадщину Литви, яка перебуває під охороною ЮНЕСКО, стародавні міста Кернаве, Вільнюс і Каунас. Дякую моїм колегам за постійну культурну співпрацю, яка сьогодні є справжніми ліками для наших суспільств. Дякуємо всім, хто сьогодні приділяє свій дорогоцінний час, щоб дізнатися про частину історії Литви. Ačiū.
Дякую.
Дякую. Товариство, сьогоднішня виставка, вона, може, не є така грандіозна, помпезна і велика, вона дуже скромна, але дає нам уяву про це, як потрібно зберігати свою культуру, як потрібно її досліджувати, як потрібно її і шанувати, і гордитися цією культурою. Сьогодні ми вже працювали над наші команди, зараз так прийнято казати, так, Історичного музею Львівського і Тракайського історичного музею над новим нашим проєктом. Якщо все буде гаразд, то найближчим часом в Тракайському історичному музеї відкриється спільний проєкт, який буде Складатися з оригінальних пам'яток, що стосуються і історії культури Великого князівства Литовського, але також буде стосуватися і сьогодення нашої спільної боротьби проти тих загарбників, з якими ми сьогодні воюємо, зокрема проти Росії. Але докладніше зараз я про це не буду розказувати, нехай це буде невеличкою таємницею, але такий проєкт готується. І, можливо, також вже можемо про це говорити, пане директоре, можемо. Сьогодні поїхала виставка зі Львова, зокрема з двох... Прошу? Ще кордон не перетнула, але вже замитнюється.
Кордон Львова перетнула.
Поїхала виставка з двох інституцій, це з Львівської національної галереї мистецтв і з Львівського історичного музею про Підгірці. Про Підгірці як палац, і про Підгірці як архітектурну перлину, про Підгірці як музейне зібрання, яке в часі Другої світової війни, після Другої світової війни було розпорошено між багатьма музеями. В цьому випадку ця виставка буде відкриватися 24 квітня у Палаці Великих князів Литовських, у ще одних наших гарних партнерів. Нова інституція, але надзвичайно активна. Тому ви бачите, що цей діалог Львів-Вільнюс здебільшого, то він триває. І, власне, це такий взірець, направду, мені здається, найкращої такої спорідненості, дружби, вияву довір'я, підтримки між нашими державами, але найважливіше між нашими народами. Навіть якщо часом в державах змінюється влада, змінюються певні вектори політичного курсу, все одно інституції культури є інституціями стабільними, як зараз модно казати, належать до інституцій постійного розвитку. І ось цей постійний розвиток ми з вами всі разом забезпечуємо, тому що в всіх тих виставках це є праця ваша, фондовиків, реставраторів, експозиціонерів. Хочу подякувати Тракайському історичному музеєві, нашим партнерам. До нас ще долучилася пані Оксана Біла, заступник генерального директора Національного музею, який також бере участь активно в тих наших контактах, пану Тарасу Возняку за оцю певну солідарність, співдружність, побратимство, по-різному це можемо називати, але є повне розуміння, ще раз підкреслю, довіра, довіра, на якій будуються щирі братерські стосунки.
Дуже-дуже дякую всім. Хто ще не мав можливості оглянути виставку, то, звичайно, можна і оглянути, і запрошуємо її оглянути. А хто має чи запитання, чи хоче поспілкуватися з нашими колегами з інших інституцій, чи з директоркою Тракайського історичного музею, ви маєте унікальну таку можливість. Дякую. Дуже дякую.